Рад вітати всіх прихильників садівників, любителів плодового. Сьогодні 30 липня 2023 року. Ось у мене з прошлого року є три персика. Карлик, полукарлик Сполучених Штатів отримав від товариша. І на одному з них був плодик. Це ті, хто людей цінує білий персик. Сорт персика Нектар. Це новий сорт взагалі в Україні, так розумію, в Європі, бо дуже мало про нього інформації. Як бачите, плодики такі дуже цікаві. Біленький, такий видовжений. Сорт, я читав, був виведений в 1935 році в Сполучених Штатах в Каліфорнії. Місто таке, як Бейкерсфілд. Була така людина Олівер Блекберн, який займався виведенням персиків. І ось один із його витворів сьогодні в нас в Україні. Сорт дійсно, бачите, ось тут три персика. Один, другий, третій, ну не більше, як вони завдовжки метр вимахали. Але негоди, все, що завгодно було, я його майже нічим не обробляв. Як самі бачите, він майже чистенький листочок, так що, я так розумію, він дуже стійкий до курчавості і моніліозу. Ось такий, приблизно десь 120-130 грамів плодик. Дуже цікавий. Зараз ми його скуштуємо. Але зразу скажу, аромат стоїть неймовірний, дуже неймовірний. Особливо, я знаю, є такі люди, які люблять білом'ясі персики і самі по собі білі персики. Зараз ми його скуштуємо, цього красеня. Угу. Дуже смачний, дуже соковитий. Дуже, бачите, ось придавлюю, починає сок збиратися. Дуже смачний. Раджу, кого цікавить карлик, полукарлик і взагалі білом'ясий персик, звертайтеся. З вами був колекціонер плодових Україна Кропивницький. Ще раз кажу, персик Нектар сорт. До нових зустрічей, друзі!